Глядачів на каналі Faros. Сьогодні ми з Натою доєднались до прямого ефіру для того, щоб обговорити подію, яка відбулася сьогодні в Америці. Це інавгурація сорок сьомого президента Дональда Трампа, і поговорити трошки про ті тези, які були озвучені як сьогодні, так і вчора на святковому спічі Трампа на стадіоні, який відбувся вчора ввечері.
Так. Ми назвали наш ефір між хаосом та порядком, тому що ці два виступи, вони були дійсно подібні до хаосу та порядку. Перший – це його виступ на Celebration Rally, це святкування на стадіоні, там, де він дав дуже-дуже-дуже розгорнутий виступ. Це було майже як більш ніж година шоу потенційного концерту. Ну і сьогоднішня інавгурація, звичайно, де він вже сказав те саме, але в більш офіційній манері і, ну, зовсім скорочено. Ми про це будемо говорити сьогодні. Також ми слідкуємо за чатом і ми будемо відповідати на ваші питання та ваші коментарі.
Ну, почнемо з того, що Трамп озвучив ті тези, які від нього очікувались. Трошки поговоримо про клімат, який відбува-, який був присутній на інавгурації. Було відчутно, що існує впевненість в команди Трампа. Трамп говорив дуже спокійно, був дуже розмірений, не так, як ми звикли його слухати на його передвиборчій кампанії. Тези, які він озвучив, відомі. Скажімо так, він визначив, що його діяльність, по-перше, буде успішною як сорок сьомого президента, і що він дуже цілеспрямований для втілення тих обіцянок, які давав на передвиборчій кампанії. В цілому він озвучив, він надав, скоріше, відчуття, що America, незалежно від того, які конфлікти політичні відбуваються всередині країни, це єдина родина, це спільна справа, яка буде втілена і попри всі ті проблеми, які акумулювались за останніми роками в управлінні, адмініструванні країною.
Окей, і що я побачила, ну, порівнюючи ці два заходи, перше, просто, ну, святкування на стадіоні і сьогоднішню інавгурацію, це те, що найбільша увага приділялася внутрішній політиці. Особливо це було дуже видно на його виступі на стадіоні вчорашньому, тобто для України це було сьогоднішня ніч, воно як вночі було.
І там він найбільше уваги, найбільше часу присвятив питанню кордону, саме південного кордону, питанням внутрішньої політики, ну і частково політики міжсусідських відносин США та Мексика, питанню картелів, тобто всього того, що цікавить в першу чергу його виборців, ну, в принципі, простих американців. Тому так, ну, внутрішня політика – це була тема номер один. І, зокрема, не просто внутрішня політика, а саме проблема південного кордону.
Він також продовжив свою риторику стосовно того, що існують, скажімо так, групи інтересів всередині Америки, які шкодять американським громадянам, і висловив свою рішучість справитись з ними. Як дуже часто буває в різних на різних передвиборчих кампаніях, що гучні тези озвучуються, але одразу після того, як людина стає на пост, ці тези десь зникають. Я не думаю, що це відбудеться в випадку сорок сьомого президента, тому що як його команда, так і в цілому клімат в Сполучених Штатах, він налаштований на те, щоб змінити ці умови, де за рахунок більшості збагачується певна меншість.
Так. І якщо ми знову повертаємося до попереднього дня, саме шоу, воно було, ну, дуже детально підготовлено, було, вони підготували навіть відеоматеріали, десь три короткі документальні роботи, тобто які були між виступами артистів та, ну, власне, виступом Трампа. І що було характерно, якщо порівнювати два цих заходи, Трамп показав, що він спокійно поєднує два своїх образи, тобто умовний Трамп для людей, такий веселий свій хлопець, який говорить дуже простою мовою, абсолютно простими словами, і Трамп як лідер, як, як він себе називає, ну, та людина, яка має захищати свою націю, свій народ і відстоювати її інтереси, і в першу чергу захищати інтереси штатів всьому світу. От, е, так. Ну, і, і наступне, що було, ну, такою е, дуже нетиповим моментом, це те, що він кожне своє ралі, кожну свою промову для, ну, коли він їздить, наприклад, по штатах і оголошує промови для своїх виборців, він завершує її піснею уай ем сі ей. І що цікаво, що уай ем сі ей – це гей-гімн.
ну, гімн для Л Г Б Т людей, як вони для себе офіційно вважають. Але Трампу настільки, ну, все одно, що він просто використовує ту пісню, яка йому подобається, він просто не думає, там, типу, що про нього можуть подумати, він просто є собою. І цього разу теж ця пісня закривала ралі, і навіть, ну, її автор виступав там, типу, з ним, так.
До речі, це цікаво, що <clears throat> демократи постійно казали і кажуть, що республіканці будуть влаштовувати якісь там репресії до таких, скажімо так, сексуальних меншинств, чи то е, людей кольорових в Америці. Але Трамп згадав в своєму спічі інавгураційному, е, е, згадав, що всі, до всіх його адміністрація буде ставитись як до рівних, до всіх американців. І це, скоріше всього, саме так і буде. Просто в, в республіканців є дуже чітка позиція, що вони, що вони не хочуть нав'язувати свої погляди на світ будь-кому, але в публічній сфері, в публічній сфері, в освіті не мають бути присутні чи нав'язані погляди меншинств більшості. Тому це теж важливий момент, що Трамп озвучив конкретно оце ставлення здорового глузду. Він декілька разів повторив це, ці слова, що його адміністрація, це буде адміністрація здорового глузду, ну, у всіх сферах. Стосовно міжнародних відносин, він згадав подію вчорашню про звільнення перших заручників ізраїльських Хамасом і наголосив, що навіть до його інавгурації вже певні рухи для того, щоб було примирення в конфліктах світових, відбулися. Він не згадав напряму Ukraine, але він сказав, що його адміністра... він рішучий до того, щоб його адміністрація була адміністрацією миру.
Ну, оці слова, що про революцію здорового глузду, мені здається, що вони були адресовані також найбільш радикальному крилу республіканців в тому числі. Це, тобто, пас в бік не лише демократів, але й тих, ну, частини маленьких республіканців, які, наприклад, хочуть закрити кордон для всіх взагалі і візи як такі відмінити.
Наприклад, про що йдеться Трампу? Ну, він наголошував на одній і в іншій промові до того, що вони будуть відбирати людей за принципом меритократії, тобто відбирати по компетенціям, кваліфікаціям, по сферам, там, де людина могла б працевлаштуватися, ну і подібні речі. І якщо ми теж дивимося на загальну картину, то, тобто ми бачимо, що перше за Трампа проголосувала рекордна кількість Latina people, ну, людей вихідців з Південної Америки, рекордна кількість чорношкірих американців, збільшився відсоток жінок, жінок з вищою освітою теж збільшився відсоток виборців. Тобто, ну, тут ми бачимо, і він про це сам наголошував, що він намагався достукатися до усіх аудиторій. Також вчора він довго говорив, ну не довго, але певний час говорив про TikTok. Він сказав, що, о Боже, от що мені вдалося, доводилося робити тільки, щоб, ну, виграти ці вибори. Тобто ці тіктоки знімати, це теж він не фанат цього, але він сказав, що він пішов на цю жертву просто, щоб достукатися до молоді.
Так, також він приділив достатньо уваги економічним аспектам внутрішнім американським, кризи інфляційної, яка відбувається, кризи цін. Він також згадав, що для американців на даний момент є складною ситуацією те, що багато родин не можуть придбати власну домівку. А як ми знаємо, для американської свідомості це важливий аспект для американської мрії. Також він сказав, що його адміністрація буде зосереджена дуже сильно на аспекті реіндустріалізації, американської реіндустріалізації. Він сказав, що в перші ж дні він відмовиться від угоди просування електричних автомобілів, від зелених угод, і що єдиний от такий момент хайповий, який був на його промові, це він прокричав свій відомий лозунг «Drill, baby, drill» і зазначив, що цю енергію, яка буде здобута, таке рідке золото під нашими ногами, як він висловився, буде використана для потреб індустріалізації американської та для того, щоб стати найбільшим експортером в світі, хоча America вже є найбільшим експортером, найбільш успішним експортером в світі енергоресурсів.
Ну та, ми зараз логічно перейшли до зовнішньої політики, точніше до того, як ну, те, що він збирається впровадити, впливає на світ, ну і на нас в тому числі, тому що ми в світі живемо. Отож, Трамп, ну, де-факто оголосив, що він починає гонку індустріалізації. Тобто він сказав, що вони відмовляються від всіх зелених угод, що це просто нонсенс, і він, коротше, не буде цього робити.
Що він почне розвідку та видобування корисних копалин, там копалин, які потрібні для енергетики, це та сама нафта, газ і так далі. І що, ну, по факту стартувала нова індустріалізація штатів. Тобто інші країни, вони можуть або долучитися до цієї гонки, або вони стануть просто, ну, її реципієнтом, вони будуть змушені купувати ці всі ресурси за тими цінами, за якими, які встановлять Штати. І Штати стануть, якщо не монополістом, то буде олігополія на ринку. От, і що стосується, ну, таких от нюансів, як де це буде відбуватися, які будуть е, торгові коридори і так далі. То він теж згадав Panama, Гренландію, на жаль, не згадував, ні в одній, ні в іншій промові, але, ну, мені здається, питання Гренландії, воно ще не тепер, так четвер знову з'явиться, тому що Гренландія також має багато корисних копалин, зокрема для сфери, ну, високих технологій, як рідкоземельні метали, здається, там теж трохи та сама Нафтогаз і Панамський канал їм необхідний буде для того, щоб просто швидше доставляти свій товар.
Стосовно Панамського каналу, він е, поділився тезисно, скажімо так, історію, як він її бачить, те, що відбулося з Панамським каналом. Він зазначив, що американці побудували цей канал, поклали на цьому будівництву тридцять вісім тисяч життів американців. І коли вони передавали цей канал Panama, то вони точно не передавали цей канал Китаю. І я думаю, що в такому ключі будуть дуже багато прийнято рішень по міжнародних відносинах в цілому, <clears throat> тому що, як ми знаємо, Китай веде таку м'яку економічну експансію, умовно кажучи, м'яку, по світу в цілому, і займає ключові позиції в світі, зокрема, скуповує дуже багато портів, інфраструктурних об'єктів, запускає свої інфраструктурні об'єкти в світі. Я думаю, це буде дуже важливим і ключовим місцем зіткнення Америки з Китаєм.
Так, і ми вже писали до того, ми публікували декілька матеріалів по присутності Китаю в Європі, також по присутності інтересів Китаю і китайських інвестицій в Південній Америці. Ви можете їх побачити в нашому Телеграмі, нашому Фейсбуці. Якщо ми говоримо про, ну, конкретний кейс Panama, то це може бути Тут все залежить від того, який відбудеться прецедент правовий. Тому що якщо Трамп скаже, ну, ми його забираємо, тому що ми його забираємо, то це буде одна справа. Інша справа, якщо вони там на правовому рівні доведуть, що Panama чинила такі дії, які для штатів є deal-breaker, які анулюють ту угоду, яку вони до того підписали з Panama, що вони їм передають канал, то це буде зовсім інша справа. Тобто, ну, для мене особисто найбільш значимим є те, як вони це оформлять юридично, як вони юридично це аргументують, передачу каналу назад штатам.
Ну, я думаю, вони знайдуть спосіб, скоріше всього, умови, які будуть обговорюватись з урядом Panama, вони будуть зрозумілі. І я не думаю, що будуть якісь ексцеси в цьому напрямку. Також Трамп згадав, і він декілька разів заходив до цієї тематики стосовно меншинств. Він згадав Збройні сили Сполучених Штатів. Він сказав, що дуже багато політичних рішень були прийняті стосовно розбудови Збройних сил Сполучених Штатів, і ці рішення були неправильними. Зокрема, політика політкоректності, там, representation, як це буде українською?
Equity, diversity, justice.
Так, де? Оця політика, де, яка існує, існувала останні роки в Америці, що він анулює всі здобуття і що Збройні сили Сполучених Штат, Штатів займуться тим, чим вони мають, захистом інтересів Америки у всьому світі, він це зазначив. І одразу він сказав, що Збройні сили мають воювати ті війни, які захищають Америку, а в... але ліпше було б, щоб ми, як кажучи про адміністрацію Сполучених Штатів, попереджували війни. Це було дуже важливий момент, що, який він озвучив, що його адміністрація спрямує всі зусилля для упередження конфліктів в світі. І він сказав, що я хочу бути президентом, який буде президентом миру.
Тут ще я цитату записала «The wars we never get into». Тобто мені здається, що ця фраза, вона говорить ще про те, що все-таки, якщо якась війна відбудеться, вони не захочуть туди втручатися як, ну, живою силою, щоб американські солдати воювали за когось. Ну, скоріш за все так, тому що там була дуже така, ну, цікава риторика у нього.
щодо цього. Е, ну, так, про цю політику equity, diversity, бла-бла-бла, він це дуже там велику частину промови присвятив вчора їй, і вона мала дуже такий прям великий відгук від, ну, людей, які були на стадіоні присутні. Тобто уявіть, стадіон на двадцять тисяч глядачів, там, здається, проводять бокс і, ну, там всяке таке подібне. І коли він називає якісь топіки, то він одразу чує фідбек від аудиторії. Так оцей топік дав найбільший фідбек. Люди прям, ну, кричали, коли вони почули те, що він відмінить всі оці, ну, такі радикальні політики в школі, в армії та в федеральних інституціях.
Так, і загалом він ще додав, що в перші дні будуть прийняті дуже багато рішень і будуть, <clears throat> вони будуть втілюватись саме в перші дні. Якщо ви пам'ятаєте, то попередньо було озвучено, що сто, він готує сто документів, які будуть підписані в перший же день. Але от вчора на цьому ралі, зокрема, з'явилася інформація, що вони вже підготували двісті рішень, і в перші дні ці рішення будуть зроблені, документи будуть підготовлені. Це означає, що рішучість політики Трампа дуже... Вони вирішили змінювати Америку і змінювати світ дуже швидко. І це він зазначив теж в своїй інавгураційній промові, що ці рішення будуть прийняті швидко і будуть втілюватись швидко. Це політика, яку ми до цього не бачили. Якщо в останні роки. Якщо казати взагалом, то західний політикум, він перетворився на такий бюрократичний політикум, де рішення приймаються довго, широким консенсусом, де нема такого рішучого лідера. І навіть в свою минулу каденцію Трамп не зміг, скажімо так, перебороти бажання оцього діпстейту, бюрократичної еліт Америки для того, щоб втілити те, що він хотів, і змінити Америку так, як він хотів. Мені здається, що в цей раз все буде робитись набагато швидше і будуть спрощуватись якісь там процедури, які заважають для тих позитивних змін, як він це бачить, в Америці. Ну і ми всі знаємо, що внутрішня політика продовжується і в зовнішній політиці.
Ну, тут ще дуже проста логіка, чому воно все буде впроваджуватися швидше. Елементарно, тому що республіканці мають більшість в Конгресі і в Сенаті. І їм, здається, треба лише додаткових шістдесят голосів для того, щоб, ну, закон затверджувати. Та й все. Ну, шістдесят голосів для парламенту – це не дуже, ну, багато, там можна з тими людьми домовитися. От, це перше. Друге, ну, взагалі, чому ми про це говоримо? Якщо так абстрагуватися, це десь країна далека від нас за океаном. А тому що це дуже потужна <laughs> країна. Ну, вибачте, це слово, це слово мем. Перше, друге, ця інавгурація – це історична подія, в першу чергу, тому що вона задає тренд. Тому що те, про що було оголошено на цій інавгурації, воно буде впроваджуватися, але трохи пізніше, скоріш за все, в західному світі, в принципі. Наступна стане, скоріш за все, Британія, тому що там йде такий тренд на перегляд зеленої політики, в першу чергу, тому що вона призвела до якихось нереальних просто тарифів на комунальні послуги для населення. Ну і деіндустріалізація та сама і так далі. Ну і далі європейські країни, скоріш за все, Західна, Північна Європа. Тому ось так.
Е, ну, в цілому, якщо казати загалом про відчуття від е, інавгураційної промови Трампа, е, America е, на, на чолі з Трампом е, вирішила бути фарватером в змінах е, західного світу. Е, про це так само недавно написав Маск, е, що вони готові не тільки зробити Америку great again, but, але ще й зробити Європу great again. І ми будемо бачити, що країни, які належать до Заходу, або країни, які тягліють до Заходу, вони теж будуть змінюватись, і політика буде змінюватись. Десь це буде робитись гармонійно, і, як завжди буває змінами, десь це буде відбуватись не дуже гармонійно. Залишається велике питання стосовно України, яким чином українці і Ukraine буде змінюватись. Але ми вже розуміємо, що зміни, які накопичувались поступово, вони будуть реалізуватись дуже швидко зараз. І інавгурація сорок сьомого президента Америки ставить на початок цей процес.
Окей, у нас ще є питання, декілька питань в чаті. Перше від Тані. Цікаво, як це вплине на Китай. Ми вже трішки сказали. Якщо абстрагуватися від його промови, то ми знаємо, що Трамп збирається, ну, вводити торговельні санкції для Китаю. Тобто такої політики, як торгівля з Китаєм і їх, ну, просто безперешкодний потік товарів в Штати, це вже цього не буде. Натомість Китай уже зараз поставив під санкції двадцять вісім американських компаній, які здебільшого займаються видобутком рідкоземельних металів, ну, і які залучені в індустрію високих технологій. От, тому так буде торгівельна війна між Штатами та Китаєм, і нам теж треба до цього готуватися, наприклад, які наслідки це може мати для нас. Якщо Китай втратить, ну не втратить, а зменшить свою участь на ринку Штатів, то йому треба буде десь збувати товари на інших ринках, які це можуть бути ринки, чи не витіснить він з тих ринків далі місцевих виробників, потім там не демпінгує ціни і подібні речі.
Ну, ми розуміємо, що Китай вміє грати в велику гру, вміє планувати на багато років вперед. Саме тому зараз дуже важливо для Заходу і для Америки, зокрема, що саме Трамп очолює Америку. Тому що як переговорщик, як бізнесмен, він за все своє життя показав себе як нестандартним мисленням, нестандартними рішеннями, дуже швидкими, де контрагент не встигає отямитись від того, що відбувається. В будь-якому разі ми живемо в дуже цікаві часи, вони, звісно, складні, звісно, з багатьма конфліктами в світу, і, зокрема, в Україні з війною, але я гадаю, що ми побачимо дуже цікавих наслідків від того, що відбувається зараз у світі. Ем, хочу сказати, що ми наступними днями будемо проводити ще ефіри по тому, як змінюється Америка, як це впливає на світ і на Україну. Зокрема, в нас буде скоро, наступними днями, може навіть завтра, гость, який проживає в Америці. Він поділиться першими враженнями від того, що втілює Трамп в життя. Ем, тому підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на наш телеграм-канал, слідкуйте за новинами і Make Ukraine Great Again!